Усім привіт! З вами я, Ілля. Ми сьогодні граємо в Geometry Dash. В нас Geometry Dash Lite. Geometry Dash Lite — це проста версія. І я з- собі нікнейм зробив, е, трішки цих кульок не збирав. І мій нікнейм Ілля. Хто хоче мене додати? Ми сьогодні будемо пробувати пройти другий рівень. Так, так, так. Так, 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 так. Так, так, так. Так, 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 так. Ту, туру, ту, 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 туруру, ту, туру, ту, ту, ту. Рун, тун, турун, тун, турурун, турурун. Турун, тун, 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 тун. Тун, тірой, турурун, тун. У мене вже постійно той мікрофон губиться. Ай. Ну. Ай. То я не стрибав. А може, вийде в прискореному режимі, якщо я літ... з літачком с- страчу? Я вже вам казав, що мої очі розлітаються до нього шелого Луїджі. Луїджі. Ой, ой, ой. Ой. Не дійшов до літачка. Ладно. Прискорений режим. В прискореному режимі не виходить. Я вже, до речі, собі колір поміняв. І скін, хто не замітив. Ой. Сьома спроба, сьома, сьома, сьома. Не шоста, не, сь- не п'ята, а сьома. Їм не треба, не треба було там стрибати. Блін. Але мій мікрофон загубився. Хоча в мене його нема. Але давно він загубився.
Він загубився. Перше відео це по втеча зі школи. Там я так говорив на мікрофон голосно, що вже забувся, що хотів сказати. Ні, у мене був мікрофон. Один місяць тому він у мене був, а потім загубився. Ой, блін. Оп, оп. Оп, оп, оп. Оп, оп, оп. Оп, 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 оп. Ну, все волосся почесалось. Почес, вже почесався. Я так шмаркнув, бо переживаю все, що я пройду. А! Мені просто ніс болить, тому я шмаркнув. І подумав, що так. Мені пройде ніс. О, дочесав встиг тут час. Та це що ж таке? Що це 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 таке?
Забрав. Я монетку забрав. Я зміг. Я вірю в тебе, Ілля. Ти зможеш. Я вірю. Мої очі куди-небудь розлучилися, але я стрибнув. Ю! За те, що я всі монетки зібрав, ще один скін. Ладно. Да, конечно. Була реклама. Сто відсотків. Міняємо скін. До речі, хочу вам дещо показати. Шоп, магазин такий, де можна купляти собі якихось скінів. Я пам'ятаю, мені попався скін телека. Це, походу, за те, що я третій рівень пройшов. Давайте буде ось цей. І мені так замало, давайте ще пройдемо третій. І добре, добре, добре. Добре, тихо. Поки що все добре. Ми добре, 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 добре. Easy, easy. Все easy. Я трошки без вас тренувався грати. Без... Не зміг на паузу натиснути. Ладно, так буде. Е, пройдемо дві спроби і все. Відео закінчується. Але було дуже легко. Другий рівень було дуже легко пройти. Ай. Ще дві спроби. Добре, ще дві.
Добре. Поки що все добре. Юху! Одна. Я встиг. Встиг. Не встиг. Це не рахувалось. Останню. Фінальна. Юху. Це, це, тел- це телефон. Це, це через телефон. Ладно, давайте до одинадцятої спроби. Ой. Добре, я жартую до дванадцятої. Отут монетка буде, треба і буде її забрати. Її дуже. О! Легко забрати. Бачите? Туди. Ладно, ще дві спроби. Ну, ми далеко дійшли. Ще в Роблоксі запишу Geometry Dash. До дванадцятої. Да, до дванадцятої спроби, як ми домовлялись. Тож ставте лайки та підписка. Не забувайте про лайкоси та підписку на мій канал. Я знаю, я вже на телефоні знаю, як закидати на YouTube. А в наступному відео поясню, тож ставте лайкосики, прижимайте. Тож під... і підписуйтесь на канал. О, і з вами був я, Ілля. Усім пока і до нових зустрічей.